Сьогодні хочу вам запропонувати спекти такий чудовий пиріг на пісочному тісті з гарбузово-сирною начинкою. Пиріг формується і печеться дуже легко, а виходить дуже смачний, схожий на чізкейк пляцок. Отже, для випічки нам буде потрібне яйце в тісто одне, борошно, м'яке масло, цукор, порошок для печива і столова ложка сметани. Для сирної начинки сир, яйце можна дати два яйця, цукор і крохмал. І гарбуз з яблуком, крохмал і цукор для гарбузової начинки. Цукру потрібно в цьому пирозі дуже небагато. Якщо у вас гарбуз не спечений, як в мене, то проварюєте його сто-сто п'ятдесят грамами води, відсіжуєте і проминаєте. Тісто починаємо з того, що яйце з цукром змішуємо. Можна це робити також ложкою до однорідності, щоб цукор розчинився. Я це буду робити з допомогою міксера. Після того, як в нас утворилася однорідна маса, додаємо столову ложку сметани і м'яке масло. І знову все розмішуємо. Всі інгредієнти даного пляцка будуть вказані в описі до даного відео. Ця кількість інгредієнтів розрахована на форму дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас більша форма, збільшуєте відповідно інгредієнти. Коли маса об'єдналася, чайну ложку порошка до печива додаємо до борошна і розмішуємо. І поступово починаємо додавати до нашої маслянисто-яєчної суміші. Спочатку розмішуємо все блендером ложкою поетапно, потім, як вже важко стане працювати, починаємо розмішувати, замішувати тісто рукою. Тісто вимішувати довго не потрібно, воно гарно формується зразу один маслянистий клубок. Трошки перемішали ложкою і додаємо ще борошна і формуємо ось таке гладеньке, гарне, м'яке, еластичне тісто. Загортаємо його в плівку і кладемо в холодильник на деякий час, поки ми будемо формувати начинки наші.
Для сирної начинки сир кладу в миску і розминаю спочатку ложкою. Потім додаю всі інгредієнти. Це яйце, цукор, крохмаль. Можна додати, як я вже сказала, два яйця, тоді начинка буде рідша і її буде більше. Я цього разу давала одне яйце, наступний раз я буду додавати два яйця. І збиваю все блендером до однорідності погружним. Після цього в чашу блендера нарізаю яблуко і гарбуз і спочатку розбиваю тільки фрукти самостійно. Як фрукти розбилися, додаю крохмаль і цукор і ще раз блендерую все. Маса стає однорідною і гарною. Можна додати корицю. Цього разу я не додавала. Виймаю тісто з холодильника і формую його прямо в формі. Бортики чотири сантиметри. Тісто легко формується. Стараємося, щоб більше тіста було на дні і на бортиках, а не по краях. Після того, як тісто сформоване, по одній столовій ложці починаємо накладати суміш. Починаємо з сирної. Зверху неї накладаємо тепер гарбузову яблучну суміш. Можна ложкою потрошечки суміш розподіляти або похитуючи форму, чи легенько струшуючи її, стукаючи об стіл. Суміш гарно розподіляється по формі. Коли ви повністю всю виклали суміш, загинаєте бортики, якщо у вас є, вони надлишково виступають. Ставите форму в духовку випікати на десять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Після цього температуру зменшуєте до ста сімдесяти градусів і випікаєте ще п'ятдесят хвилин. І ось такий гарний, смачний, духмяний пиріг ви отримуєте. Потрібно дати пирогові остигнути і потім нарізати і смакувати. Смачного! Не забудьте про лайк і підписку.